Вітаю всіх! Продовжую рубрику новорічних свят. Зараз хочу подивитися Херсонщина на Новий рік на свято. Яка буде ситуація? Херсонщина на Новий рік на свято, яка буде ситуація? Херсонщина. На Новий рік, яка ситуація буде? Угу. Досить непогано. Показує досить непогано. Херсонська область буде на Новий рік. Так. Ви знаєте, буде деокупація території часткова. Часткова деокупація, багато маніпуляцій, але перемога. Буде деокупація на Новий рік, будуть приємні новини по області. Це однозначно. Тому дуже, ну, приємні, так, новини. Приємні. Приємні новини, деокупація області, наші вперед, зміна ситуації. Це буде на Новий рік в Херсонській області. Знову ж таки, населені пункти конкретні. У мене новорічна акція по 100 гривень, кожен населений пункт. Що буде на Новий рік? Саме деокупація, не деокупація, яка ситуація, небезпека і все інше. Пишіть у приватні повідомлення або телеграм. Запорізька область. Яка буде ситуація на Новий рік, на свято? Запорізька область. Важкувато буде. Запорізька область. Вас буде важко. Маніпуляцій багато, буде важка ситуація. Підвішена. Ну, важко. На жаль. У вас менше позитива. Але буде також маленькі перемоги, деокупація маленька буде. Але й оборона буде. Оборона, деокупація, бої. Активна фаза буде у вас на Новий рік. Запорізька область. Будьте обережні і уважні. Багато маніпуляцій також буде. На жаль, так.